Вперше цього року День захисників та захисниць українців відзначатимуть 1 жовтня на свято українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Із переходом Православної церкви України на юліанський календар свято змістилося на 2 тижні раніше. Проте ні змісту, ні поваги не втратило.
Рада вітати сьогодні всіх в цій залі і від імені депутатського корпусу Хмельницької обласної ради, від себе особисто хочу вам висловити слова вдячності та вітання з нагоди Дня захисника та захисниці, який цьогоріч святкується по новому церковному календарю разом з Днем козацтва і Днем величним святом Пресвятої Богородиці. Складні часи, які рік поспіль проживає наша держава і наш народ. Більше 9 років неоголошена війна щоденно забирає людське життя наших героїв, наших військових, цивільного населення, дітей. Але з початку широкомасштабної війни українці продемонстрували всьому світові бажання, велике прагнення жити на вільній незалежній державі, будувати її для своїх батьків і для своїх дітей. І завдячуючи сьогодні усім тим, хто на передовій, хто на фронті, хто в тому числі в глибокому тилу окупантів, ми маємо можливість висловити вам слова подяки та пошани. Ми маємо можливість проводити пленарні засідання сесії Хмельницької обласної ради. Ми маємо можливість водити дітей до школи і вірити, що завдячуючи Збройним силам України день буде точно мирним. Тож хочеться побажати вам і всім вашим колегам, вашому обличчі незламності духа, сил, здоров'я, цілими та неушкодженими повертатися з бойових завдань. Ми вас чекаємо на тиловій Хмельниччині.
Зараз кожен службовець, чи то працівник поліції, рятувальник, медик, чи ще багато інших, та, звісно, український воїн є прикладом мужності, героїзму та поваги наступним поколінням українців.
Кожен українець переконаний, що у цій боротьбі, у цій повномасштабній війні із рашистським окупантом ми, безперечно і невідворотньо переможемо. Подивіться на це прекрасне майбутнє покоління, на наших ліцеїстів, на наших майбутніх прикордонників, поліцейських, військових. Вони Кожного дня зміцнюють своє відчуття патріотизму.
Середній вік наших захисників, які боронять Україну, зовсім юний. Це ще раз доводить, що кожен громадянин нашої держави від малого й до старого готовий ставати на захист вітчизни.
Сьогодні розпочали день з вітань однієї з військових формувань з нагоди річниці створення і заснування. І направду, дивлячись у залу, обличчя молодих людей. Така вона відважна молодь, майбутнє України. Хочеться побажати усім і кожному незламності духу, щоб гідно і достойно вигнати сьогодні окупанта з нашої незалежної і, дай Бог, відновленої територіально цілісної держави. Нехай береже Бог усіх наших захисників та захисниць, усіх наших волонтерів, які також щодня своєю працею роблять вклад в наближення перемоги.
Перше цієї неділі, 1 жовтня о 9 ранку, уся Україна зупиниться, аби хвилиною мовчання вшанувати усіх захисників і захисниць, що поклали своє життя, захищаючи кожного з нас.